Ну що ж, друзі, це вже реально треш. Схоже, в Україні готують рішення, яке може серйозно вдарити по правах частини громадян. Йдеться про чоловіків, яких влада вважає такими, що ухиляються від мобілізації до ЗСУ. Їм можуть заборонити брати участь у наступних виборах президента України, які, за попередніми прогнозами, можуть відбутися вже навесні. Про це публічно заявив Михайло Подоляк. За його словами, це питання планують обговорювати у новоствореній робочій групі у Верховна Рада України, яка займається підготовкою законопроєкту щодо проведення президентських виборів під час війни. Тобто фактично розглядається варіант обмеження виборчого права для окремої категорії громадян. Не штраф, не адмінвідповідальність, а саме недопуск до голосування. І якщо цей підхід буде закладений у закон, то мова вже не просто про мобілізацію, а про серйозну зміну правил участі в демократичному процесі під час воєнного стану. Питання тут не лише юридичне, а й суспільне, де проходить межа між обов'язком перед державою і базовими громадянськими правами. Що ви про це думаєте? Чи допустимі такі обмеження в умовах війни? Пишіть свою думку в коментарях.